Ну, а у нас Роман Ковальов, підполковник Збройних сил України. Пане Романе, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю. Застали мене ось в таких умовах. <laughs> Я тут приїхав в гості до підлеглих, і ось такий антураж. <laughs>
Пане Романе, як ви бачите зараз ситуацію на фронті? Давайте почнемо з запорізького напрямку. Вже кілька днів тому лунає інформація, що фактично почалася нова фаза повномасштабного контрнаступу Збройних сил України. І зараз є ключові дві цілі на Токмак і на Мелітополь. Як ви бачите ситуацію саме на цьому напрямку?
Ну, скажу так, що я скажу глядачам, що я знаходжусь на іншому напрямку, але, безумовно, з хвилюванням дивлюсь щоденно новини і дзвоню своїм побратимам на напрямок Південне. І особисто я, як офіцер і як військовий, в захваті від того, що наші побратими вже такий довгий тривалий час просуваються. Да, можливо, це темпи не ті, що ми бачили у радянських фільмах про Другу світову війну, але вони це роблять просто для мене неймовірно, як вони без підтримки бронетехніки, без авіації виконують такі завдання. Чесно кажучи, я прямо не уявляю, як це відбувається, але вони великі молодці. І судячи з тих розмов, що я маю, да, дуже складно, дуже є втрати, але вони, ну, скажімо так, я не знаю, як сказати це цивільним людям, щоб мене правильно сприйняли, вони, ну, скажімо так, адекватні. Да? Ми професіонали, маємо казати такі речі, іноді, можливо, вони з точки зору гуманістичної не дуже звучать нормально, але втрати такі контрольовані, хотілося б обходитись без них, і якщо б у нас була авіація, да, і якщо б у нас були знов-таки перевага у артилерійських системах і снарядах, то я думаю, що було б все краще. Але я бажаю йому успіху, я сподіваюся, що дійсно вони дійдуть до моря.
Угу. Пане Романе, а з чим ви пов'язуєте заяви української сторони про те, що Росія планує здійснити теракти проти росіян на території Брянської області сьогодні? Саме сьогодні РосЗМІ пишуть, що нібито ЗСУ обстрілюють Брянську область і у селі Ломаківка нібито загорілися два будинки, а люди ховаються у підвалах.
Не знаю, можливо, вони святкують день нашого ССО, я не знаю. Мені важко це коментувати.
Збройні сили України деокупували Старомайорське. Яке можливості це нам дає, як ви бачите?
Старомайорське таке, скажімо, важливий населений пункт на цьому напрямку.
Я прошу, командир бригади дзвонить, я, вибачте, не можу відповісти, вибачайте.
Друзі, втратили зв'язок, ну ми розуміємо, яка ситуація, будемо намагатися поновити. Ну, а тепер дійсно з приводу от тих статей в The New York Times, Пітер, давай з тобою обговоримо.
Так. Ти про які саме?
Американське видання, ну, The New York Times, воно анонсувало другу фазу масштабного контрнаступу, нову фазу.
Так.
Дуже так, знаєш, серйозно, кілька інших видань підхопило, мовляв, це джерело з Пентагону. Білий дім так само, і що, по суті, Збройні сили України починають масштабний контрнаступ на Запорізькому напрямку. Як ти думаєш, нащо анонсувати це? Особливо в американських виданнях The New York Times. Тобто, фактично, Запорізький напрямок, Токмак, Мелітополь, ну і вихід до моря.
Ти знаєш, я про це теж читав, і це може дивувати, навіщо розкривати так плани.
Абсолютно.
Про це так, знаєш, привселюдно говорити, аналізувати. Це теж може бути частиною ІПСО, ти розумієш? Давай про це поговоримо трохи пізніше. Вже є.
І будемо зараз про це говорити.
Да. Пане Романе, да, тільки щойно моя співведуча Даша, вона згадала про те, що дуже жваво зараз обговорюють в західних ЗМІ, зокрема в New York Times, про вже другий, як вони кажуть, етап українського контрнаступу. Питання, чому вони так відверто це обговорюють, чи тут теж може бути якась така прихована військова логіка на користь українських ЗМІ, українських, вибачте, українських військових?
Я вибачаюсь, зв'язок був поганий, я не почув, що саме вони обговорюють, там якесь ключове слово.
Вони обговорюють плани українського другого етапу українського контрнаступу. Ну і ми от з Дашою ми про це говорили, чому вони так відверто про це говорять, чи це теж може бути частиною якогось ІПСО на користь ЗСУ?
Може би таке, зараз два генеральних штаба працюють над тим, щоб примусити один одного включити, ввести у бій свої головні резерви. І коли вони це зроблять, то можна буде планувати, скажімо так, наступ на іншому напрямку. І я думаю, що заради цього зараз іде маневрування і військ на передовій, ми бачимо там пересування, як нам здається, трохи хаотичне, але воно все має якусь логіку, просто вона нам невідома. І в тому числі на інформаційному полі росіяни ми застосовуємо в тому числі так званий щоб переконати один одного, де буде там наступний наступ, чи у нас де є, у нас є пріоритети. Бо зараз така лінія фронту довга, що обом силам і нам важко, але ж ми внутрі цього кола, скажімо так, да, з точки зору геометрії. А для росіян дуже важко перекидувати війська з одного напрямку на інший. Вони постійно намагаються вгадати, де буде наступний удар, чи щось буде інше. І він у відповідь намагається, зокрема, на Куп'янському напрямку вчиняти якісь дії, щоб примусити нас перекидувати свої сили і з півдня в тому числі, і в'язуватись у цю бойню, зав'язуватись там. Ну, тобто тут такі шахмати йдуть, і про які я не можу, скажімо так, професійно говорити, тому що я не маю тієї інформації, яку має Генеральний штаб. Я можу так, скажімо так, свої думки казати, не більше.
А ще, пане Романе, з'явилася інформація, що під Бахмутом, на Бахмутському напрямку, ворог підтягує щойно мобілізованих, тобто абсолютно недосвідчених бійців окупантів. Які це можливості дає для Збройних сил України? Ну і ключове, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку?
Ну, дивіться, поки що військова наука після цієї війни, безумовно, зміниться, вона вже змінюється. Я думаю, що у багатьох країнах буде переписані військові там підручники, але є таке поняття плотність військ, тобто має там, скажімо так, на окрему ділянку місцевості при окремих тактичних там завданнях потрібно там накопичити певну кількість людей. Іноді це використовується, особливо це, скажімо так, в радянській системі, просто для того, щоб старшому начальнику сказати, так, у мене на цьому напрямку там умовно 1000 військовослужбовців, як це і положено по нормах. От. Якщо вони дійсно, безумовно, вони не представляють серйозної сили проти наших військ, бо вже досвідчено нас хлопці. От. Але знов-таки ми не знаємо, яку насправді вони мають підготовку, і навіть непідготовлений військовослужбовець може натиснути на гачок і вбити нашого бійця. Ну, поки що ось так. А що стосується Бахмуту, то, безумовно, намагаємося взяти це місто, так зване клещі, да? От, подивимось, що з цього вийде. Поки що ситуація непогана. Непогана. Ворог намагається нас зупинити і навіть відкинути. Ну, будемо дивитись, що буде далі. Поки що мотивація у наших хлопців є. От, хотілося б, да, щоб ще і морально їх підтримувало суспільство. І це їм, мені здається, вдалося, коли жваво відреагувало суспільство на те, як у нас там намагаються будувати стадіони, от, купляти там різні незрозумілі для нас речі, але це суспільство відреагувало і нас це надихає, безумовно. Це нас надихає.
Пане Романе, ви вже Зауважили, що, звісно, фронт дуже довгий, дуже важко його захищати і атакувати водночас.
Дякую всім.
Ну і все ж таки ми говоримо, що останні декілька тижнів дуже серйозно підірвано військову логістику російської армії, підірвано низку важливих великих складів боєприпасів в Криму, також спалено в Криму кілька нафтобаз. Що можна про це сказати, наскільки це впливає на користь ЗСУ, всі ці події?
Да, битву виграють, скажімо так, полководці, а війни виграють логістика, безумовно. І як тільки у нас з'явилися Хаймерси, це, здається, вже більше року тому, да, то ми вже розуміємо, що і відчули відразу великі проблеми росіян саме у логістиці. І, безумовно, для них плече дуже велике. Ми зараз бачимо, що вони не можуть, вони там, я нещодавно бачив десь в інтернеті, як вони мріють у студії, там колишній генерал каже, чому ми не можемо зібрати все і стерти всю цю Авдіївку з лиця землі, бо вона нам життя не дає з 2014 року. Та тому, пане генерал, ви не можете стерти і все це знести, тому що ви не можете накопичити це. Тільки ви це накопичуєте, туди точно високоточна зброя влучає, або це накриває склад боєприпасів, або накопичення техніки. І тому для росіян, безумовно, цей виклик дуже такий серйозний. Вони наразі, мені здається, ще не знайшли виходи, але вони почали працювати у напрямку БПЛА і прямо відчуваємо, як їх стає все більше, більше і більше. І це вже таку має дуже серйозну загрозу. Просто чудово, що нарешті там влада задекларувала, що буде у цьому напрямку рухатись, але сподіваюся, що і Захід нам у цьому допоможе, бо якщо ми самі будемо рухатись, буде дуже повільно, мені здається. Ну, я як українець, живучий в цій країні, <laughs> думаю, що все буде не так швидко, як нам би хотілося. Але те, що українці і влада підняла це питання вже такої на пік, як мені здається, і зараз будуть якісь реальні кроки, це дає нам надію на те, що ми все ж таки відновимо паритет. Хоча рік тому ми були набагато попереду від росіян у плані БПЛА. Але росіяни дуже швидко вчаться, вони непогані воїни, скажімо так. Вони вміють воювати, терпіти і вчитися.
Пане Романе, дякую, що були гостем нашого етеру. Підполковник ЗСУ Роман Ковальов.